Доброго дня всім! Дуже вдячна всім вам за ваші підписки. Хто ще не підписався, підписуйтесь, жміть дзвіночок обов'язково, аби сповіщення значились у ваших гаджетах. Сьогодні я поділюся з вами інформацією та своєю думкою на тему, яку я не могла залишити в стороні. Друзі, в новинах Польщі була опублікована стаття, що на цьому тижні відбудеться спільна ініціатива між Євросоюзом та Польщею щодо дітей, викрадених з України та депортованих в Росію. Насправді, для мене це складна тема, так само і для вас ця тема є болісна. Дуже б хотіла почути вашу думку щодо того, як можна повернути дітей і чи вдасться допомогти світовим лідерам таким дітям повернутися на батьківщину. Не тільки ми, а й цілий світ не може закрити на цю проблему очі. Тому про цю проблему варто поговорити, адже все, що стосується українських дітей, які опинилися в неволі, для нас та них має велике значення. Діти, які депортовані з Донецької, Луганської, Запорозької, Херсонської області, знаходяться на території Російської Федерації і відправлення українських дітей відбувалося незаконно. Загалом зараз діти проживають в колишніх піонерських таборах та дитячих будинках. Офіційно вивезено близько 14 тисяч дітей. І це тільки офіційно. Яка є цифра неофіційна, ніхто конкретно не знає. На рахунок цифр ви все розумієте самі. Уповноважені з прав дитини в Україні припускають, що кількість незаконно вивезених дітей може сягати 150 тисяч. Друзі, можете собі уявити, 150 тисяч дітей, які є насильно вивезені до Росії. Між Україною і Росією було проведено неодноразово перемови щодо повернення дітей на батьківщину. І таким чином 120 тисяч було повернуто, але близько 30 тисяч діток досі перебувають під куполом Кремля. Депортовані діти є не тільки сиротами, також там знаходяться діти, в яких є родичі, є братики, сестрички, в яких є батьки, і насильницьким методом вони були вивезені орками. Мені особисто дуже боляче дивитись на піар з боку росіян щодо усиновлення дітей з окупованих територій. Картинки насправді гарні і пропаганда робить свою роботу, але ж я і ви розуміємо, які там сурові правила для української дитини.
Замыслу российских кураторов дети должны идентифицировать себя исключительно как граждан так называемой ДНР. В них воспитывают патриотизм. Им рассказывают о духовно-нравственных основах народа Донбасса и о русском мире. И обязательно об уроках победы. В детей пытаются вложить общероссийскую идентичность и преданность в служении Родине. Слова «Родина» и «патриотизм» повторяются в методичках десятки раз и ни одного упоминания об Украине.
Діти, які знали свою країну, вивчали її історію, раділи за свої досягнення в чужій країні, раптом опинилися.
І країна Росія напала на їхню батьківщину. І тепер вони мусять співати, як їм вказують. Росія перевиховує їх на свій лад, вчить руському міру і що захищати їм прийдеться цю Русь. Тяжко сприйняти навіть, що наших дітей вчать ненависті до України. Політичні уроки для українських дітей – це головна мета Росії. І саме страшним є для мене це коли повернуті діти розповідають, що примусово заставляли співати гімн Росії. Також тяжко усвідомити, що Росія, придивляючись до наших дітей, старається, аби їх долучити до лав своєї російської армії.
Я юнармеец города Волноваха с освобожденной территории. Нахожусь на военно-спортивных сборах. Юный десантник. Город Мелекино. В юнармию вступил в июне месяце 2022 года.
Работа с подрастающим поколением, особенно на освобожденных территориях Донецкой Народной Республики, набирает обороты.
Згідно Женевської конвенції забороняється вербувати в армію з окупованих територій, але ці закони для Росії, напевно, нічого не значать. В імперії свої правила. Хочу вірити в те, що їм не зійде з їх брудних рук злочини, коли насилують, знущаються над дітьми, убивають. Таке пробачити не можемо ні ми, українці, ні весь світ. Тому Польща разом з Єврокомісією мають намір допомогти Україні повернутися українським діточкам на батьківщину. Яким чином це буде відбуватись, я не знаю. Побачимо згодом, адже йде час, а 30 тисяч діток ще на території Російської Федерації. Йде незаконне усиновлення таких дітей. І ми розуміємо, що це зміна прізвища, зміна місця проживання, і що далі, то з українського боку таких дітей знайти та повернути буде вкрай тяжко. Дорогі друзі, все, що діє Росія з українськими дітьми, є незаконним. Це є брутальне порушення міжнародного права. Польща має свій історичний досвід у цьому питанні, тому відчуває особливу обізнаність щодо цієї теми та має особливе зобов'язання діяти з нею. Такі слова наголосив міністр у справах Євросоюзу. Міжнародне співтовариство разом з Україною мають вжити всіх можливих заходів, щоб повернути депортованих дітей з Росії як скоріше, адже не хочеться, щоб дітей росіяни використовували потім в цілях шантажу. Цинізм Росії не знає меж. Ми віримо в те, що спільна ініціатива ЄС та Польщі, яка відбудеться незабаром, допоможе дітям повернутися, а винні будуть сурово покарані. Слава Україні! Наша перемога вже скоро!